Ви не можете не розуміти причину мого приїзду, міс Беннет. Хочу нагадати, що зі мною жартувати не можна. Я отримала чутки, які вкрай обурили мене. Ви збираєтесь заміж за мого племінника? Міс Беннет, я приїхала сюди, щоб ви спростували ці чутки. Якщо? Тобто ви вважаєте, що ви нічого про це не знаєте і можете отак мені про це говорити? Чи, може, це ви поширюєте ці чутки? Тобто ви підтверджуєте, що це неправда, і можете обіцяти мені, що не підете заміж за мого племінника, містера Дарсі, тому що маю попередити вас, він заручений із моєю донькою. На добраніч.